Є?
Да.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. На теплій машинці, трішечки підкачали повітря. Показую запуск Б М П основний повітрям. Наголошую, особливо важливо запускатися повітрям, тримати пневматичну систему робочою на машині взимку. Це влітку важливо, а взимку це особливо важливо. Чому? Тому що акумулятори взимку іще слабші, ніж зазвичай. У більшості з вас вони старенькі, сумненькі, доживають свій вік. Тому повітря життєво важливе. Запуск взимку від вісімдесяти кілограмів, так, в балоні, влітку від сорока п'яти, якщо не помиляюся. Вмикаємо масу. Зараз машина прогріта, відкриваємо балон. В балоні у нас шістдесят атмосфер чесних. Для двигуна, у якого, е, вода сорок, мастило, е, тридцять, цілком має вистачити, щоб запуститися. У нас, до речі, закриті радіатори і відкритий випуск обов'язково. Запускаємося. Е, ну, до цього ми грілися, зараз просто показуємо. Так, запустити. Е, вимикаємо двигун. Наголошую, наголошую. Постійно кажу, постійно кажу, тут табличка є. Увага! Запуск двигуна здійснюється за натиснутою кнопкою насос М З Н. Не відпускаємо, аж доки не запуститься двигун. Кнопка стартера, електричний запуск. Другорядний на Б М П. Запуск повітрям, основний. Або з дубльора. Дубльор покажу потім. Отже, що у нас? Нейтраль. Фрикціон витиснули все одно. Даємо тиск від трьох атмосфер по, е, оливі в двигуну. І запускаємося повітрям на наполовину подачі пального. Так? Половину витиснута педаль. Поїхали. Те саме. Те саме можемо зробити вручну, коли електрика не працює, електропневмоклапан не запускається, машина з пуску повітрям з щитка приладів. Ось тут є важіль. Видно на камеру? Лівою рукою, пальчиком, електропневмоклапан, на ньому написано запуск повітрям. Його так само даєте тиск, витиснули фрикціон, даєте МЗНчик, від трьох атмосфер створюєте тиск, половину подачі пального, клапанець жмак і полетіли. Економте акумулятори, бережіть акумулятори, бережіть машини, перемагайте. У нас машина з Божою поміччю і вашою доведена до робочого, належного, яскравого стану. Машина добра, їдемо кататися. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.